десятого серпня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала десять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, два – по зенітно-ракетному комплексу рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили сім кацапських дронів камікадзе типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили чотири артилерійські засоби на вогневих позиціях, два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, дві станції радіоелектронної боротьби та вузол зв'язку рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
У тимчасово окупованій Ясинуватій на Донеччині пролунали вибухи. На Чонгарі рашистські окупанти влаштували понтонну переправу замість зруйнованого вибухом моста. У тимчасово окупованому Криму в районі Джанкоя, Сак і Севастополя, Ак'яр, пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. Неспокійно на території рашистського рейху. Електроенергетика рейху через літню спеку демонструє складнощі у роботі як єдиної енергосистеми загалом, так і в окремих регіонах. В Красноярському краї на залізниці спалахнув локомотив вантажного поїзда. Неподалік Москвабаду і в Гау Калуга пролітали непізнані безпілотники, працювала протиповітряна оборона. У Домодєдові поруч з міжнародним аеропортом було чутно вибухи, спалахнула пожежа. Також потужно палали склади в Одінцово. На Мозирському нафтопереробному заводі білорашистської маріонеткової недодержави сталася пожежа.